Ми накопили цілий ряд заявок від командирів військових частин, з якими я підтримую стосунки, зв'язок. Це бойові частини, які сьогодні виконують завдання і на Куп'янському, і на Покровському напрямі. І от ми сьогодні мали змогу передати 7 одиниць автомобільної техніки. Це дуже-дуже якісна високопрохідна техніка, включаючи там квадроцикл для наших танкістів. Це сукупність матеріально-технічних засобів, які включають в себе і FPV-дрони, і мавіки, і інші запасні частини для засобів зв'язку, запасні акумуляторні батареї, батареї EcoFlow, які дуже-дуже необхідні для того, щоб підтримувати енергетичну стійкість саме на передку, і засоби РЕБ. Ми гордимося, що наша громада, наші волонтери, наш соціально відповідальний бізнес має таку потужну сьогодні силу, не дивлячись на сьогодні вже там 912-й день війни, не дивлячись на ці всі виклики, і сьогодні показувати такі класні подарунки, показувати такі класні результати для того, щоб допомагати нашим Збройним силам.